Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Вітаю, я Оксана Кот, і це підсумок тижня на Суспільному Луцьк. Про особливості цьогорічної вступної кампанії у вищі навчальні заклади говоримо сьогодні. В Україні завершився основний етап подачі заявок на навчання для здобуття ступеня бакалавра. Нині у волинських вишах триває прийом документів. Знімальні групи Суспільного побували у двох державних університетах, які діють на Волині, а також завітали до Донецького вишу, який переїхав до Луцька через повномасштабне вторгнення. І з'ясували, чим ця вступна кампанія відрізняється від минулорічної, скільки заяв подали абітурієнти для вступу та які спеціальності обирають. До Волинського національного університету імені Лесі Українки надійшло майже одинадцять тисяч заяв від абітурієнтів, які вступають після школи і тих, хто продовжує навчання після коледжу, розповів відповідальний секретар приймальної комісії Олег Дикий. Це, каже, більше, ніж торік. Андрій Капітула з Каменя-Каширського подає документи на державну форму навчання у Волинський національний університет імені Лесі Українки. Хлопець каже, хоче бути істориком.
Люблю історію. Історію здав на сто дев'яносто чотири бали. На бюджет пройшов, то вже добре.
Факультет філології та журналістики. Мені завжди подобалось вивчати мови, і напрям саме української та англійської мені дуже підходить. Ен ем те здав непогано, але не очікував, що пройду на бюджет.
Всі батьки хвилюються за своїх дітей. Так само і я хвилювався, але він хоче навчатися в Україні, і все.
Подобається мова, література, вивчати все. Якщо чесно, хочеться вчитися в університеті, але ну, ще трохи душою якось в школі.
Подавали на бюджет, ну, так як велика кількість, а бюджетних місць дуже мало, поступив, ну, будемо, надіємося, що все буде добре і будемо вчитися на контракті, звичайно, але якби не було війни, було б легше.
Зі слів Олега Дикого, відповідального секретаря приймальної комісії, у Волинському національному університеті імені Лесі Українки триває набір на шістдесят вісім спеціальностей.
До нас в університет ми рекомендованими на бюджет є дев'ятсот вісімдесят шість вступників. У нас по університету збільшилась кількість рекомендованих у межах ста п'ятдесяти осіб порівняно з двадцять третім роком. В цьому році найбільше у нас було подано заяв на психологію. Не хватило фактично двадцять три заяви для того, щоб була тисяча заяв. Традиційно це вже кілька років на терапію і реабілітацію також багато вступники подають заяв. Якщо взяти по державній формі навчання, то в цьому році дуже мало є рекомендованих на економічні спеціальності. Це, напевно, в зв'язку з тим, що в цьому році вводиться оце грантове фінансування освіти, і на ці спеціальності очікується, що якраз вступники, які мають можливість отримати грант, то їх буде достатня кількість. Це ті, які мають два предмети по сто сімдесят ен ем те з чотирьох чи по сто п'ятдесят.
У Луцькому національному технічному університеті заяви на вступ подали орієнтовно одинадцять тисяч абітурієнтів. Про це розповіла заступниця відповідального секретаря приймальної комісії Ірина Бандура. Каже, це стільки ж, як і торік. Наша знімальна група поспілкувалася з абітурієнтами і представниками вишу. Оригінали документів для вступу на бюджет подає Анастасія Чекаренда. Дівчина разом з мамою приїхала з Рівненщини. Каже, заяви, окрім Луцького національного технічного університету, надсилала ще у два виші.
Л Н Т У, ось е, Івана Франка Львівський і е, Лесі Українки, теж е, Луцький. Матеріалознавство, індустріальний інжиніринг та менеджмент.
Що це таке?
Щось дуже цікаве. Школу закінчила відмінно, Н М Т здала середньо достатньо.
Головне, щоб дитина була щаслива, щоб їй подобалося навчатися.
сімнадцятирічний Юхим Дерлюк з Камінь-Каширщини хоче бути енергетиком. Паралельно, говорить, здобуватиме ще один фах.
Вступаю на стаціонар в православну академію, цю семінарію, а сюди йду на заочне, на сто сорок першу спеціальність електроенергетика. Одне подобається, а друге вважаю правильним рішенням в житті. Для нашої країни зараз це дуже важливо. Енергетика перебуває зараз під обстрілами і перебуває в скрутному становищі і потребує досвідчених фахівців.
На факультеті архітектури, будівництва та дизайну є спеціальність будівництво та цивільна інженерія, електроенергетика, електротехніка, електромеханіка. Студенти на цих спеціальностях після третього курсу дуже багато хто працевлаштований.
Я знав, що мені вистачить на бюджет, тож не хвилювався, все було добре. Будівництво завжди буде популярним, і інженерія також. І в умовах війни тим більше.
Спеціальність комп'ютерні науки. Хочу стати успішним в, в цій сфері. Я в школі добре знав інформатику, не прогулював ці уроки. Я достатньо набрав балів, щоб поступити на бюджет.
Зі слів заступниці відповідального секретаря приймальної комісії Луцького національного технічного університету Ірини Бандури, найпопулярнішими спеціальностями цього року у виші стали психологія, будівництво та енергетика.
Зарахування бакалавра саме на бюджет – це найвідповідальніше для кожного університету. Рекомендацію минулого року в нас отримали дев'ятсот двадцять дев'ять абітурієнтів, цього року дев'ятсот двадцять один. Тобто я вважаю, що це абсолютно несуттєве зниження. На бакалавраті ми маємо сім факультетів, шістдесят одна освітня програма. Тобто ми можемо забезпечити потребу майже у всіх фахівцях, окрім медицини. Цього року ми бачимо значне зростання заяв, поданих на психологію, зростання заяв, поданих на технічні освітні програми, яким надається особлива підтримка, це будівництво, електроенергетика, машинобудування. І традиційно ми маємо дуже гарний запит на спеціальності факультету комп'ютерних та інформаційних технологій. І зараз, от другий рік поспіль, ми спостерігаємо тенденцію до збільшення заяв на аграрну галузь. Минулого року в нас була така ну, спрощена процедура зарахування. Цього року абсолютно усі вступники і на бакалаврат, і на магістратуру мають мати сертифікати З Н О двадцять першого року або Ен Ем Те двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого, а на магістратуру здане ЄВІ і фахове вступне або Є Ф В В.
У Донецькому національному технічному університеті відбувається третя вступна кампанія на Волині. У квітні дві тисячі двадцять другого університет переїхав з Покровська до Луцька, розповів Суспільному Артем Мерзлікін, заступник відповідального секретаря приймальної комісії. Говорить, переважно серед абітурієнтів жителі з Покровської громади, що на Донеччині. Але збільшилася й кількість вступників з Волині, які обирають цей виш. Розлогіше у матеріалі моїх колег.
Анастасія Коломоєць принесла заяву в приймальну комісію. Дівчина вступатиме до магістратури у Донецький технічний університет. Каже, чекатиме результати конкурсу. Родом, розповідає, з Покровська Донецької області. До Луцька переїхала дві тисячі двадцять другого. Здобувши економічну освіту, планує опанувати спеціальність «Цивільна безпека».
Потрібно буде відновлювати нашу рідну Донеччину і не тільки. Країна потребує нових працівників. Інженери з охорони праці є на кожному підприємстві.
Вступна кампанія в Донецькому національному технічному університеті розпочалася першого липня, розповіла Галина Лисенко, фахівчиня приймальної комісії.
Вступники подають документи онлайн з будь-якої точки країни, і з-за кордону можуть подавати, надають документ про попередню освіту з додатками, паспорт та код. Створюють власний електронний кабінет, і саме через власний електронний кабінет вони вступають. Документи вже можна свої або надіслати онлайн з використанням електронного підпису, або можна прийти персонально до приймальної комісії.
За словами заступника відповідального секретаря приймальної комісії Артема Мерзлікіна, на бакалаврат отримали від студентів шістсот п'ятдесят три заяви, що орієнтовно на сто менше у порівнянні з минулим роком.
В бакалаврат ми плануємо, ну, не менше шестисот, проте час покаже, що воно буде. восьмого буде виконання до зарахування і вже дев'ятого можна буде рекомендувати бюджетників, і до тридцятого будуть рекомендації на контракт. Багато дітей, хто телефонує, хто приходить особисто для консультації в наш виш, вони питають про офлайн режим, тобто я розумію, що діти хочуть навчатися в аудиторіях з викладачами.
Зі слів Артема Мерзлікіна, нині не мають достатньо приміщень, аби навчати студентів наживо в аудиторіях. В університеті є чотири факультети та інститут післядипломної освіти, двадцять три спеціальності, каже викладач кафедри хімічних технологій та хімічного машинобудування В'ячеслав Каулін.
Я би віддав перевагу навчанню офлайн. Очевидно, що мені краще бачити студентів, з ними співпрацювати. Керівництво університету винайшло непоганий варіант – це Microsoft Teams платформа. Там і завдання для студентів викладаються, і вони можуть зайти в будь-який час, виконати зручно для себе, виконати то завдання.
Усі кафедри укомплектовані викладачами, розповів заступник відповідального секретаря приймальної комісії Артем Мерзлікін.
Нині у вишах подають заяви на вступ до магістратури, а також зараховують вступників на контрактну форму навчання. Навчальний процес в обох державних університетах Волині та Донецькому виші розпочнеться другого вересня.
І це уся інформація на сьогодні. Маєте новини чи запитання, пишіть нам на електронну адресу, а також читайте новини в усіх соцмережах і на сайті Суспільне Луцьк. До зустрічі у наступному випуску. На все добре.